Зараз у мене в руках така річ, яку з одного боку цілком зрозуміло, як використовувати. З іншого, класифікувати чи одним словом пояснити, що це таке, буде надзвичайно складно. Поки що можу вам лише сказати, що це новий PocketBook виробництва одноіменної української компанії. А що ж то є таке насправді, давайте розбиратись. Це уже не перша спроба від PocketBook випустити девайс на Андроїді із кольоровим екраном. Ми розповідали вам якось про ай к'ю сімсот один, який продемонстрував досить непоганий рівень продажів, проте мав низку дрібних недоліків. А десятий робився уже з урахуванням того досвіду і з урахуванням прогресивних ринкових здобутків. Така вже доля усіх безклавіатурних девайсів бути порівняними з iPad. А тут є на чому проводити паралелі. Та ж роздільна здатність десятидюймового екрану тисяча двадцять чотири на сімсот шістдесят вісім точок. Мультитач, такий же гігагерцовий процесор і п'ятсот дванадцять мегабайт оперативки. Та і вага майже та ж – шістсот сімдесят грамів. Загалом же iPad колись, якщо згадаємо, стартував саме як зручний пристрій для читання, то вже потім він став таким одіозним універсалом. Найкардинальніша ж відміна PocketBook A десять від більшості планшетів людського рівня – це ціна. Тут вона буде вдвічі нижчою, а те, що нормальну таблетку менш ніж за три тисячі гривень не купиш, факт більш ніж очевидний. Подивіться ще раз на цей екран. Сань, ти чого такий довольний? Ай. Ще раз, ще раз подивіться на цей екран. Він своїм співвідношенням сторін ніяк не нагадує дисплей сучасного ноутбука. Він швидше нагадує книжку. Та й PocketBook, зрештою, один із світових лідерів з виробництва читалок. А десятий усе таки створений у першу чергу для читання. Подивіться на оцей комплекс апаратних кнопок. Дві з них відповідають саме за перегортання сторінок. В інтегрованій читалці в деяких інших це робиться елементарно, але частина популярних альтернативних програм бібліотек цю функцію, на жаль, не підтримують. Хоча традиційного тачскрінівського гортання також ніхто не відміняв. Девайс, як ви помітили, створений на андроїдній, дещо підмарафеченій під читалку основі. Більшість андроїдних програм та ігор тут працюють без проблем. Все це береться із Android-маркету. Можна навіть Skype поставити, а творити відеодзвінки за допомогою фронтальної камери тут нам допоможе Google Talk. А ще незабаром виробник обіцяє презентувати таку ж модель із три джі. Популярні програми стають не усі, але ті ж таки ігри з екрану керуються доволі пристойно. А як влучно стверджують деякі наші колеги, наявність скайпу та Angry Birds вже говорить про те, що ми маємо справу з нормальною операційною системою. Головне, що книжку A десять сприйме в усіх популярних форматах, і усі існуючі андроїдні бібліотечні клієнти тут працюють. Тому і простіший екран, і менший у порівнянні з іншими андроїдними девайсами об'єм оперативної пам'яті, і невеликий об'єм пам'яті вбудованої, який, до речі, нормально розширюється додатковою картою пам'яті.
Так от, усе це при читанні книжок нівелюється. І навпаки, на відміну від монохромних читалок, ти розумієш, що маєш справу з чимось більш крутішим, сучаснішим і функціональнішим. Ну, хіба тільки цей екран споживає більше енергії, тому при активному читанні PocketBook доведеться підзаряджати частіше. У мене ресурсу батареї вистачило на п'ять з хвостиком годин, але я при цьому і дивився відео, і грав в ігри. Так званий змішаний режим, в якому виробник обіцяє шість з половиною годин роботи. До речі, про оце ось на задній кришці. Обрій. Це новий бренд від PocketBook.
Під цим іменем ведеться розробка нових продуктів, A десять із їх числа. І також відкрився новий онлайн-магазин, верніше розширений контент-майданчик. Яка, запитаєте, різниця між першим і другим? А це коли ви, змінюючи читалку, позбавляєтесь безрадісної процедури завантажувати сюди усю свою бібліотеку з нуля. Просто увійшли під своїм іменем, паролем і отримали усі свої книжки. А ті, які ви читаєте у даний момент, вони навіть відкриються на останній відкритій вами сторінці. Базовий віджит на A десять, щоправда, тут зорієнтований на уже розкручений та популярний магазин Bookland. Але ще раз повторимось, ніяких проблем з доступом на інші бібліотечні онлайн-сервіси тут немає.
Цим своїм тестом ми зробили те, що так чи інакше захочеться зробити багатьом потенційним покупцям A десять. Ми порівнювали цей девайс із планшетами, але не факт, що ми вчиняли правильно. Зрештою, сам виробник називає його мультимедійним рідером, штука, яка добре читає книжки, читалка з додатковими можливостями. І далеко не факт, що ці можливості повинні бути безмежними, аби вона добре виконувала свою роботу.